Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді соковарка Україна. Дана соковарка, мабуть, одна із найкращих. Дана соковарка виготовлена із харчової нержавіючої сталі. Об'єм соковарки 8 літрів. Дана соковарка має трьохслойне капсульне дно, що сприяє равномірному нагріву. Також у нас йде кришка зі скла. Даної соковарки ручки на закльопках. Силиконовий шланг з зажимом. Дана соковарка підходить до будь-яких видів плит: індукційна, електро, газова. Також підходить для миття в посудомийній машині. Дану соковарку ви можете замовити в нашому інтернет-магазині, переходячи за посиланням в описі під відео. Замовляйте.